Ця залізниця — це є колишня залізниця, яка вела від станції Підзамче до станції Личаків, і далі вона йшла на Перемишляни через Винники. Ми зараз перебуваємо біля вулиці Богданівської. Як можна бачити, тут величезний насип, так як тут дуже така горбиста місцевість і важко було і тут збудувати цю залізницю. Якщо відкрити, наприклад, на картах подивитися, вона дуже виляє, і вона називалася свого часу «Змія», так як тут вона робить величезну, таку величезну, величезну петлю, де відстань від, цю відстань можна було переїхати фактично за п'ятдесят метрів, а вона робить е, круг три з половиною кілометри, два з половиною-три кілометри. Вот. Е, і через це вона якби свого часу занепала, через те, що оця невеличка відстань, щоб її подолати, треба було робити величезне кільце три з половиною, два з половиною-три кілометри. На даний момент вона збереглася в такому існуючому виді від станції Підзамче до, ем, фактично до дріжджового заводу. Е, частину ту, яка вела далі, е, вона була знищена більшовиками під час Другої світової війни, щоб ем, німці не змогли нею просуватися на схід. От, вона в такому стані збереглася. До дванадцятого року вона використовувалася, нею користувався дріжджовий завод, е, возили різні товари, матеріали. Також було спроба організувати туристичний маршрут, але воно на тому і заглохло. Також були плани щодо міської електрички, але це було, на жаль, тільки в планах. Зараз ми будемо рухатися в напрямку по цій колії вздовж вулиці Богданівської до моста. Це є найвищий міст Львова, по сьогодні збережений. Так, він вже трошки в закинутому стані, але він по сьогодні стоїть. В цей напрямок, це є дорога веде в напрямку до Підзамча. То ми зараз будемо нею рухатися попри Шевченківський гай. Ну, це цей міст, до якого ми підійшли, він це найвищий міст Львова, можливо, навіть Львівщини, точних даних немає. Як ви бачите, металоконструкції, шпали. Одна лінія, тобто реверсний рух, але тут ніколи не було такого завантаження, тому його повністю хватало. Дуже гарний, дуже гарний відкривається вид на е, Львів з нього, то зараз пройдемо, подивимося. Ходи, ходіть.
Мама мія, партизано. Чікін-дрікін пальчик мій.
Тут буде на фоні дуже смішна музика, якась така. Тир-тир-тир-тир-тир. Файн.
Дане місто так, так само відоме тим, що тут дуже часто збиралися в двохтисячних, на початку двотисячних різні субкультури. Це можна побачити, можна побачити з певних написів, які от можна там побачити, от там з близь там от пише всяке цікаве таке. От.
Не, що?
Похер на моїй могилі танцюйте.
Що там пише? О Боже. О Боже, це якісь сатаністи.
Якісь неправильні люди тут.
Шукаю жінку під Рамштайн.
Тобто тут ще теж цікаво, що якби вона призначена, ця колія, тут видно два е, цих формати залізниці, це наша класична і е, європейська. Е, от. Тобто якщо наш е, поїзд український, він приїжджає кордон, наприклад, в Польщу, оці тачанки в ньому міняються на формат цієї колії. Вона набагато вужча. Це було зроблено в Радянському Союзі для того, щоб теж відрізнятися і щоб ворог не, не, не зміг швидко просунутися. Через це у нас зараз величезні проблеми.
Розкажіть ще, будь ласка, про джерело, яке проходить під мостом.
А, джерело, ну це джерело, воно йде з, з парку Знесіння, воно протікає і йде от в напрямку вулиці Богданівської, але, на жаль, там приватний сектор і люди не удосужилися зробити собі септики, зливають каналізацію прямо, прямо в цей струмок, і тому там у цій ямі постійно смердить.
Що вони там живуть?
Так, там...
Самі, самі зливають, самі.
Е, е, отут йде тунель е, знизу, дорога йде, е, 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 кривчицька дорога.
Під нами.
І тут вже подвір'я по боках, але той насип таки робили, ну якби по суті крізь подвір'я вона, оця залізниця проходить.
Нічого собі.
Так, я диви, тут вже під...
Тут, якщо бачите, ще старі шпали дерев'яні і кріплення старі, а, а, а тут вже ще в дванадцятому році, коли воно їздило, ще е, старі, які вже були позношувалися, міняли на нові бетонні і нові кріплення.
Так, тут
Ну, тобто вона ще функціонувала до досить недавнього часу. Ну, але, на жаль, теж ми можемо наблюдати от таку ситуацію, на жаль, люди в нас не виховані деякі.
Це зря.
Хто дивився телевізор в лісі, на колі, непонятно.
Бетонні такі сходи залили собі, але такі теж дуже цікаво, бо такі дуже високі сходинки, бо різкий підйом. Але ну видно, що це десь їм десь вже ну, років п'ятдесят, п'ятдесят мінімум, якщо не, якщо не більше.
А, то з каменю вимощено, ні?
Тут зразу на поїзд сідати.
Ну так. Серед міста наскільки викопували таку цю долину. Ну то все вручну робилося, коні, вози і лопати. Вода тече.
Для води.
А куди вона далі тече?
Ага, того вони такі великі.
Десь видно труба якась йде.
Відвід, може, якийсь, чи що?
Ну.
Але знову ж таки, хіба це дощовий відвід? Це не дощовий.
Не знаю, не знаю.
Це щось.
Ну, видно, воно десь йде під низом туди тече.
Ну, наче не смердить.
Ну, цікаво.
Але вода брудна.
Опача.
Просто мені настільки цікаво, от теж, дивіться, людина живе, подвір'я, е, сад, і тут е, тобі внизу прям е, поїзд тобі проїжджає е, цей, дуже воно так.
Угу.
Ну так.
В Європі такі маршрути е, це, ну, дуже рідкість, тому що, наприклад, було план, щоб туристичних його
Алло? Добре. У Львові гуляємо.
Ага.
використовувати, такі всякі ровери на, знаєш, на, на
У Львові.
Ну ну, ну так.
залізниці, е, ці всякі такі.
Да, сьогодні зранку поїхали.
Але, ну.
Думаю, що велосипедна могла би бути, знаєш.
Ми зараз тут летимо на гору, піднімемося, бо тут тако гарно.
Ти так на роботу ходить, вони так не ходять.
Ой. Минулий раз ми з Вікою йшли, купа людей, сиділо, загоряло тут. Во.
Та ти що?
Я не знаю, чого з чим це. Там якийсь хрест стоїть, магні...
Чого сьогодні?
туристичний магніт. Угу.
Ну це гора, Роман.
Там ще бачу якийсь прапор.
Ага. Давненько він там висить.
О, це район Галицького перехрестя, якщо заїжджати в Львів е, зі сторони. О. І тут оця ця гора, е, звідси вид на Галицьке перехрестя, на ту частину з Львова. Якщо їхати з Бродів, то сюди можна е, заїхати нею. От. Дуже гарне місце, тут дуже багато всяких туристів приходять. Камера, на жаль, не передає перепаду цих висот, наскільки тут, е, ну, от, е, е, ну, на санках тут вбитися можна насправді.
Але якби пригнув, то вбив, вмер, напевно. Так. <laughs> Не тільки на санках.
Наскільки тут викопали, оце все вручну робилося, тому що щоб залізниця проходила собі, щоб поїзд міг їхати, тому що він не може долати таких висот. От.
Так, з колії ми повернули так наверх, під гірку. Тут зараз починається така стежка до гори, і Роман нам зараз розкаже, куди ми далі йдемо.
Ми йдемо, зараз стежка ця ведеться, є одна з стежок парку Знесіння пішохідна, не велосипедна. Вона... Ми нею прямо йдемо до парку Знесіння, до е, будинку знайдених тварин і до Шевченківського гаю. От ми... Я не знаю, от я обожнюю запах такого осіннього лісу. Він такий, ну, специфічний.
Так, запахи класні, коли їх відчуваєш.
Це вже йде огорожа е, Шевченківського гаю. Це, там, якщо вже побачиш, вже е, стоять хати старі. Е, оті, що е, Шевченківський гай привозять старі українські хати там.
Ага.
Відновлені, вони їх розбирають десь, якщо в селі знаходять, або церкви.
А, ну тут?
Та, і вони привозять і, і збирають.
Нічого собі.
От це вже де їхня огорожа, ми зараз тако повз їхню територію сюди будемо йти.
Понял. Гай цей.
Це вже територія гаю. Ось, це вже бачите, стара українська хата на них на території тут стоїть.
Угу.
Можна зайти через головний вхід і там, в принципі, собі гуляти, там церкви, всякі хати, е, всякі, ну от. Тут, типу, старе українське село, але воно відновлене.
Угу.
А ми так йдемо повз.
Вау! Каже Роман, маршрут не велосипедний. Такий місток. На жаль, камера не передає мого стресу, тому поки що виключаємо трошки. Такий чудовий місток. Таке урвище. Йдемо далі.
Доганяй. Йоу! Два чотири.
Я йшов, мені подобався цей напрямок, я йшов, куди вийду. Я так розвідував.
Ось тебе. Вбитися можна вже.
Такі замки, це, це зараз рух поїзда, якщо
Тут наче сходи хтось вирубав. Ні, але дивіться реально. Тут, тут.
може, ну, можливо.
Свідоміше, типу?
Так, ясно, тут небезпечний маршрут.
Ліс пропав, а раз і все.
Відеооператор поєднує кілька функцій цим екстремальним маршрутом.
Дивіться, яке дерево прикольне. Це все там нема.
О, бачите, люди, люди на території гуляють, на
Тут
Дуже класно такі всякі заходи проводять. Етноконцерт.
Це за парканом вже ходять відвідувачі Шевченківського гаю, а ми обходимо територію якби ззовні, попри парканчик. Дуже гарна мальовнича стежка.
Тут, тут.
Вибачте, я закрила, я просто підсувалася.
Я пам'ятаю, що круто поверніть наліво.
Це як штурман, знаєте, ці на ралі. Easy left, easy right, hard left, hard right. От я не люблю того дуже.
Потім
Що там мало?
Там гриби сидять.
Ми вже вийшли більше в таку зелену лісову зону. Вже минаємо Шевченківський гай.
грибами запахло.
Да? Який прикол, да?
А чого так?
Ви таке колись бачите?
А чого так дерево росте?
Гниді.
Хто зараз дасть пояснення? Чому дерево таке кільце?
Так рівно.
Ні, ну що кільця там ростуть, це зрозуміло.
Там, а ось.
А чого воно таке рівне?
Що там?
Цікаво.
А тут е, пішов чувак з псом. А він пішов туди і потім там вийшов наверх. Пойдемо.
Вітер уважно.
Тут були е, науковці, жили свого часу е, від університету. Це от, е, вважається, що тут е, зі Знесіння пішов Львів, тому що тут одні з перших поселень були.
Угу.
От, і цей парк, в принципі, був названий в честь цього села, Знесіння, в якому ця церква, в якому цей старовинний цвинтар.
Люди халабуду строять.
Який рельєф сумасшедший.
Угу. Мені здається, це якесь
Зараз ми виходимо на оглядовий гарний майданчик. Листопад, тому що в листопаді починається
холодрига.
ужас.
Сніг.
А це не хуже, коли все втикають в березні.
Місяці в світі. Березень, воно вже потім починає, от коли воно починає вже зеленіти, знаєте, оце розпускається, супер.
То тоді все правильно.
Це моє улюблена весна, коли воно вже розпускається. Дивіться, як гарно.
Ніхто не любить такого. Не тільки наша психіка. Ой, як гарно. Що це?
Ні. До фотографії?
Романа нова тепер буде прізвище. Романа нова тепер буде Прізвисько.
Цікава гора.
Ага. На санках не з'їдеш.
Ну, тут вже на санках там вже ризиковано. Один раз можна.
Дорога веде.
Що він каже?
Ось якісь, бачиш? Я думаю, що це тут якісь ритуали були проведені. Це на мою думку.
Піднімаємося дуже гарними мальовничими сходами.
Це було зненацька. Це було зненацька.
Що ми підемо туди? Ми вийдемо на початок у цієї траси, е, що я казав, що там я впав. Вона там починається. Але ми дуже файно зробили круг.
Там, де не велосипедна доріжка, а пішохідна.
Так, ми зараз ми дуже класно вийшли, ми зараз йдемо на е, гірськолижну базу, ми зараз будемо йти повз цей. Тут дуже заросло, тут був класний оглядовий майданчик, заросло за рік. На жаль. Але зараз тут буквально сто метрів ми йдемо на вугільну трасу тут є. Я показував зайти на цвинтар, там такий класний цвинтар.
Да.
От він там внизу. От за, за цвинтарем починається цей підйомник, це є підйомник. Далі ми зараз будемо йти, там є траса е, гірськолижна. От, вона йде тут, він діючий, він повністю працюючий, його розчищають. От, і тоді ще п'ятдесят, п'ятдесят метрів, тут зараз буде траса.
То що, зимою на лижі? А скільки коштує?
А?
І? Чи купити, чи покатати?
Під...
Зимою воно функціонує? А чому ми тут не їздимо?
Так, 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 це. Ну я тільки минулого року знав про нього, <laughs> насправді.
А де вона закінчиться?
Е, от ми пройшли вугільний підйомник, піднімаєшся на ньому. І от звід, з, з гори починається траса. Можна спускатися ли, лижі, там всякі сноуборди, тому подібне. Вона йде аж вниз, вниз, вниз туди, тут, на жаль, не видно. Доходить аж до, до цього цвинтаря, що при е, церкві там внизу знаходиться.
Там дуже вузько.
Ну, е, тут є школа свого часу.
Тут можна грати, що? Бомбезно.
Ну там, там, воно, ну, я...
Чого ми тут не катаємося? Їздимо в якісь буковелі лісові.
Ну і тут, і, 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 і тут взагалі копійки це коштує.
Що, по-перше, в нас немає лиж, по-друге, що тут не...
Це, ну це стеляється гірськолижна траса таким спеціальним покриттям, що ти можеш і літом на ньому кататися.
Що це таке, дивись?
На жаль, бачу, воно вже заросло.
Угу.
Ну от, і цей.
І вся повністю траса вкрита оцим?
Так, так. Ну була, бач, просто вже заросло цей.
Все позривали, десь було видно.
Так, так, так.
Блін, а прикольно, ну прикинь.
Є такий проект, от, що можна навести ку ар код і послухати, як співають пташки.
Вільшанка.
Вільшанка. Дуже цікаво, інтерактивно в цьому парку. Ініціатива така.
п'ятнадцять. Можливо.
Так? Крутейший. Та тримаю, тримаю. Не...
О, які гарні.
Ну, бач.
І це ми вже виходимо з парку на центральну алею е, парку Знесіння. Ось. Вже почалися алеї з бруківки. От. Тут дороговказ на різні напрямки. Ми прийшли звідси, знизу стежки. Тут є кілька стежок до гори. Такі дуже гарні дерев'яні сходи. А ми зараз рухаємося по алеї до домівки врятованих тварин. Ми заходимо в домівку врятованих тварин. Дуже класна локація. Тут можна е, вигулювати собак, які тут є зараз в притулку. От, вигулювати їх по парку, де ми ходили. Дуже класна локація. Приходьте, підтримуйте. Так, тут у нас лисички.
На горі ще один сидить.
Лисички маленькі.
А ви мене з мене сміялися.
Це взагалі-то не білка, на секундочку, а вивірка.
Ну так.
Шановні, будь ласка, не вивірка, а не білка. Ну, ну класно.
Також білка або білиця.
А, ну добре. Перепрошую, пані білка, що я вас...
Диви, як вона. Ди, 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 який рок-н-рол.
Та дай їй вже ту палку, ну.
Не рухай, не рухай, не рухай руками. Дай їй ту палку, певно, їй дуже треба, Алінка, дай.
Та вона ж не засовується. Ну, я дала їй, бачиш? Я хочу ще з нею пограти.
Боже, бідні собачки. Бідненький такий, боже, який ти хороший. Боже, боже. Цей класний, величезний такий. Такий великий, добрий. Боже. Тут можна прийти, дають повідець, дають корм, донати, записуєтесь в такий журнал і можна вигулювати собачок по парку. Собачок з оцих вольєрів можна вигулювати по парку, щоб вони трошки виходили з клітки. Собачок маленький. Хороший.
Вже вас шукав.
Я пішла ще до білочок поглянути.
Так. Ну, так само, я так розумію, що він з окупованої території зоопарку, то
Нагадуємо про те, що дуже важливо донатити на такі заклади, як Домівка врятованих тварин. Дуже гарне і корисне місце, на жаль, переповнене. Тому будь-яка допомога буде корисна. Важливо не забувати підтримувати такі місця, які особливо в час війни вимушені в себе тут е, дати дах над головою для багатьох тваринок з окупованих зон, з зони бойових дій. Тому не забувайте приходити і підтримувати такі важливі ініціативи. І зараз ми йдемо на заключну точку нашого маршруту. Це як виходити з домівки врятованих тварин. Є такі сходи. І вниз ми зараз вийдемо до вже крайньої зупинки нашого сьогоднішнього маршруту.
Якийсь химер.
Така цікава архітектура, цікавий ландшафт. Отут дорога йде прямо, а ми звертаємо на таку стежку до озера. Чудова локація. Ліхтарі навіть є на стежці лісовій. От, настільки цивілізація вже прийшла у Львів. Йдемо чудовою стежкою до озер. Тут вже така гарна місцина, є пару альтанок, можна посмажити якісь барбекю. Літом можна покупатися в озері. Чудове місце. Таке чудове озеро, гарна локація і є кілька альтанок.